Тестуємо популярний зарядник LiitoKala Lii шістсот. До скількох вольт він заряджає вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Також перевіримо, до скількох вольт цей пристрій розряджає акумулятори. Тести проводились на трьох банках з однієї партії. Результат: чотири цілих дев'ятнадцять сотих вольта заряд. Заряджати акумулятори вище межі чотири цілих дві десятих вольта не можна і небезпечно. Щоб збільшити ресурс вдвічі, краще заряджати до чотирьох цілих однієї десятої. Норма внутрішнього опору від п'ятнадцяти до тридцяти міліом для якісних нових елементів без захисту. Від тридцяти до п'ятдесяти міліом допустимо для елементів із захистом або менш якісних китайських. Від шістдесяти до вісімдесяти міліом і більше ознака зношеного або низькоякісного елементу. Максимально допустима розрядка два з половиною вольта, абсолютний мінімум для літій-іонних акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. При цьому ємність майже повністю використана, ризик деградації, можливе просідання нижче два з половиною вольта під навантаженням, що може призвести до пошкодження хімії. Оптимальна розрядка для довговічності від трьох цілих однієї десятої до трьох цілих трьох десятих вольта – найкращий компроміс. Збільшує ресурс у два-три рази. дві цілих дев'яносто сім сотих до трьох цілих двох сотих розряд. А тепер тест внутрішнього опору. Lii шістсот показує п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят вісім міліом, а міліометр Y R десять тридцять п'ять плюс стабільно двадцять п'ять міліом. Кому вірити більше? Lii шістсот хороший побутовий варіант, але не лабораторний прилад. Хочеш більше таких тестів, тисни лайк і підписку.